Привіт! Сьогодні хочемо поговорити про фарбу Волкрім. В чому її унікальність та особливі властивості? Це вінілова фарба для професійного використання. Волкрім дуже концентрована фарба, яка розводиться водою до сімдесяти п'яти відсотків, тому її зручно транспортувати на об'єкти. Купляючи упаковку, фактично ви маєте до двадцяти дев'яти літрів фарби, якими зможете покрити до ста сімдесяти квадратних метрів. Дуже вражає її вкриваюча здатність. Навіть розведена водою на сімдесят п'ять відсотків, фарба повністю вкриває поверхню за два шари. Рекомендована ця фарба для стін та стель в приміщеннях з великими площинами під фарбування, там, де вартість одного квадратного метра дуже важлива, наприклад, сходові клітини та ліфтові в багатоповерхівках, складські приміщення та виробничі приміщення. Через свої супервластивості Волкрім займає значиме місце в реалізації подібних об'єктів.